Котрийсь з художників почав жалітися на банальність та нецікавість теперішніх моделей Краківської академії і звернувся до Олекси з запитом, чи хоч в Одесі та в Києві моделі і типи є цікавішими. Там є, відповідає Олекса, більші різнорідності в моделях, а також сильніше підкреслена індивідуальність у типах. Люди є там на загал більш безпосередні та не ховаються, як тут, за штучними шаблонами поведінки. Є в них також більше оригінальності та своєрідності. А скажіть про те щось більше, майстре, просить молодий художник. Ну що розповісти, усміхається Олекса. Додати б хіба те, що вас там може здивувати щось несподіване. Думаєш, часом, ось ця людина таки вже зовсім прямолінійна. Видається на око та з першого враження прозорим склом. А як проживете з тою людиною довше, то вразить вас небуденний підхід, крайність поглядів та несподіваність відчування світу. Поступово переконаєтесь, що насправді стоїть перед вами складна особистість з мереживом думок та чуттів, які ви ніколи не могли б передбачити. А жінки теж такі? Якраз жінки, може, й цікавіші за чоловіків, зауважує Олекса. Тому-то сума тих спостережень, які вас будуть вражати при ближчому пізнанні певних їх типів, не вдасться підтягнути під жоден відомий психічний шаблон. Не можу вам того теоретично описати. То можна хіба пояснити фактами. Ну так давайте факти. Будьте ласкаві розповісти дещо з пережитого, просять художники. Про що ж розповісти? Може, якесь давнє прожиття ще з давніх часів підійшло б вам? Питає Олекса. Якраз просимо, просимо, напирають обидва малярі. Може, дещо з Одеси? Славно, хай буде з Одеси, повторюють усі три слухачі. Добре. Хай буде з Одеси, починає Олекса. Там пізнав я рідню одного поміщика, що складалась з трьох осіб. На око не визначався нічим особливим. Якщо розповім вам дещо про них, то тільки для підкреслення безпосередності та великої щирості цих людей.
Батько сидів на селі та господарив, зрідка заїжджаючи в місто. Це був мамут з музею Гоголя. Але ніколи ви не могли вгадати, якою несподіваною думкою чи відчуттям прострелить він вас. Добряга, якого лише в книжках можна зустріти, а водночас наче вроджений революціонер супроти всякої логіки та ладу. Мати ще не стара, рухлива, метка, чутлива, наче ніжна мімоза. Причому тяжко хвора на якусь незнану мені хворобу. Через ту хворобу протягом року перебувала стало в місті, отримуючи медичну підтримку. До безтями, до смішного закохана в свою 16-річну доньку. А та донька ні на маму, ні на батька не схожа. Уявіть собі маленьке дівчатко, гарне та темне, немов розчулена мексиканка. За тодішньою модою носила білий штивний чоловічий комірець. Ця контрастна пляма комірця вражаюче контрастувала з темним полудневим обличчям дівчатка, що я не міг стриматися і мав, сам не знаю звідки взялась на це відвага, просити їх, щоб дочку портретувати. Удар в стіл, а вроджений кольорист, починає Іван. Таки відозветься, завершує один з художників. Ну, хай там вже і кольорист, продовжує Олекса. Запросили мене до себе. Я таки зараз наступного дня пішов. Довідавшись, як мені важко знайти відповідну кімнату, мати запропонувала мені переселитися до їхньої хати, де мені дали кімнату з північним світлом. Там я портретував і доньку, і маму. Коли часом портретування тривало понад годину, то мати приносила піднос повний усілякої їжі. А з розмови вийшло, що мати по ночах будить доньку і на силу примушує її до споживання бівштексу та іншого м'ясива, щоб вона не змарніла. «А довго ви у них квартирували?» – питає молодший художник не без певного апетиту. «Декілька місяців», – відповідає Олекса, – «доки не виїхали несподівано. З першого дня поводились зі мною мов з рідним. Такі були ввічливі та сердечні, що і мені видалися близькою ріднею. Навіть чути не хотіли, щоб я харчувався у місті. Хоч як воно мене зобов'язувало, але мав таки харчуватися у них. І так то воно сталося, що тою дівчиною трохи запаморочив собі голову, так сказати, по-студентськи, несподівано. «А от маємо», – викрикує тріумфально молодий маляр. «Ну от і маєте», – сміється Олекса. Слід пояснити, молодий ентузіасте усякого кохання, чому воно прийшло оте запаморочення. Я і сам не стямився, як воно прийшло.
Подасть вона мені своє рученя, доторкну до нього легко та несміло, немов квіт дивної краси. А хоч воно таке ніжне і невисловно миле, обійме несподівано і гаряче мою руку довгими та делікатними пальчиками. Я, звичайно, вже одразу і полонений. Моїм хлоп'ячим очам, мені самому тоді було 17, її очі уявлялись наче б як дві темно-бурштинові пропасті, в яких жеврили сотні безперервно мінливих вогників. А от іще і голос у неї глибокий альт, що гнувся та заглядався у несподівані вири. І то вам з дитинних, повних таємної невинності усточок, в яких кутиках гралася знову сотня веселих, розкішних чортиків. По кольористові зібрав слово поет, впадає Іван. То тільки таке сценічне зауваження у формі старинного хору, Олексо. Слухаємо далі. Багато наївних переживань та сенсаційних потрясінь пролетіло хмарами над моєю дітвацькою порушеною душею, продовжує Олекса. Коли одного разу зажадала, щоб я перемалював її портрет з погруддя аж по коліна. І тоді я почав здогадуватись про задумку, що стояла за цим проханням. Ну, дорогий майстре, заохочує молодий художник, переходіть діловито до драматичної розв'язки, бо наше зацікавлення ген під самим верхом. А от не буде драми чи драматичної розв'язки, відповідає Олекса. А буде тільки трохи студентського пережиття, яке трапляється хіба в першій молодості. Вам же воно, мабуть, не трапиться, товариш. Не дайте себе перебивати, говорить інший художник. Під кінець мого там квартирування, розповідає Олекса далі, приїхав Гуменний з повідомленням, що мій хазяїн застудився та занедужав. Як сказала мені опівдні покоївка, мати поїхала з Гуменним до хворого та повернеться лише завтра. Обід подала мені в моїй кімнаті. До вечора я працював в мистецькій школі, а ввечері повернувся до хати та засів до рисунків. Певний час я роздумував, чи не відвідати доньки, щоб розпитати про здоров'я батька. Та якось я не зумів побороти хлопчачої сором'язливості і таки залишився в себе. А далі повністю заглибився в роботу. Десь біля 11-ї ночі зачув я тихий стукіт у двері. Думав, що стукає покоївка Маруся. Подумав, що щось забула. Та кажу тихим голосом: «Увійдіть». Двері відчиняються, і входить вона. Скажімо, Надя, бо справжнього імені не буду подавати.
Усміхається, підходить, подає мені руку. Я збентежений більше, аніж вона. Силуюся вигикати здивування, що ніяк не ущухне. На те вона: знаєте, Маруся хропить уже віддавна. Та якось так страшно, що я боюся. Я не звикла сама спати. Я таки боюся. Та чого, питаю? Мені пригадалися усі страшки з байок та казок, які я коли-небудь чула. Я таки так перелякалась, що встала. Побачила у вас світло крізь щілину дверей і почула, що ви ходите і працюєте, то наважилася зайти. Чи не гніваєтесь, що вас від праці відволікаю? Але ж прошу, кажу. А чому ви так довго працюєте? А що це є? Ох, яка страшна голова! Це рисунок відомої скульптури Лаокоона. Відомої? А чому така дивна? А навіщо вам це? Ну, це такі вправи з рисунку, пояснюю. А тут же теж така голова. І знову така. Тільки уже три фігури. Навіщо вам усі ті голови? Розповідаю їй про групу Лаокоона та коротко пояснюю. Вказую на красу та силу цієї скульптури. Хапає все моментально. І з кожним іншим показаним рисунком її зацікавлення зростає. Питає, чому так роблю, чому в різних розмірах, чому різною технікою, чому деякі рисунки грубіші, деякі тонші. За хвилю питає, могли б ви мене цього навчити? Думаю рисувати і малювати. Скільки часу треба, щоб цього вивчитися? Відповідаю, плентаючись у мові, наче малий дітвак. Це довго триває, поки зумів себе опанувати. Тим часом блискає мені думка малювати її напівлежачу у фотелі. У тій прекрасній накидці, що виглядає як японська богослужбова розкішна ряса, яка присипана різнокольоровими цвітучими квітами. Вона так прозоро віддає таємну загадку стрункого молодого тіла. Лампа в мене з рефлекторами, світло наче вдень. Прошу, щоб сіла вигідно в кріслі. Кажу, що буду її малювати і одночасно відповідати на її питання. Слухняно сідає. З чудовою інтуїцією розташовується у фотелі так, що жоден митець не вигадав би. За пару хвилин маю в руках усе потрібне приладдя та розрізаний картон. Починаю працювати, а серед того розповідаю їй про високі завдання мистецтва, про безсмертну його красу, про великих митців та про різні їхні твори. Слухає з зацікавленням, якого я раніше й не спостерігав у жодної іншої людини. Тоді очі її стають самою байкою цікавішою за усі інші, які розповідали мені люди.
В ході праці починає в мене паленіти голова, немов у чоловіка напівбожевільного. Переживає момент тріумфу і неймовірного щастя, що портрет на очах оживає, майже дихає. Кожен мазок пензля пливе мені доцільно, слухняно, як я завжди мрію. А губи мені не замикаються. Плету сяке про те, що колись осмислював про великі твори мистецтва. Я не в силах зупинити ту торохкалку зі страху, що вона змінить вираз очей з країв завороженої байки до того зацікавленого личика, якого до того у моєму життєвому досвіді ніколи і не траплялось у ніякої жінки у тому світі. А за якої 1,5 години, а може й за дві, а то й за 3 години, може мені повірити, що я в часі тоді ніяк не орієнтувався, коли вже боюся доторкнутися пензлем голови і починаю завершувати фігуру. Бачу, як у крайчиках її усточок дрижать та легенько підскакують оті розкішні чортики дітвацької веселості. Тоді питаю: скажіть, я дуже смішний? Зовсім ні, обурюється глибоким альтом. Але вам спливають по чолу такі великі краплі поту? Дати вам мою хустинку? Шкода такої хустинки на такий лоб. До того ж руки в мене зайняті. Прошу не рухатися ще хвилинку. Я сам якось дам собі раду. А коли просто рукавом стираю лоб, то бачу, що рукав мокрий. Гарно я пописуюся перед вами. Пробую жартувати. А щоб ви знали гарно. Колись вам то скажу та розповім. А чому не нині? Сьогодні ні. Сьогодні ви мене надто знудив? Зворушили, мовить через глибинні дрижання голосу. Але я не хочу зараз про це говорити. Можна поглянути на портрет? Попрошу вас, якщо ваша ласка, дещо пізніше. Добре? Ще трішки. Ще тільки дещо йому дотягну. І так вона в тому фотелі задрімала, наче мала перевтомлена дитина. Я малював її аж до світанку, стараючись не збудити її необережним рухом. Але несподівано сама піднімається з фотелю і заспаним голосом питає, котра година. Встає і довго оглядає портрет, а далі каже: «Але в мене немає таких гарних очей». Але ви їх мали? Тільки треба портрет ще довершити. Може, за тиждень. Щоб висохло тільки. Вдень оглянете його краще. Боже, такий портрет! Якийсь інакший, як перший. Що в ньому інакше? Що саме? Завтра його огляну. Дозволите? Але ж, розуміється, він і так ваш.
Після того повертається до мене, підходить близько і кладе свої рученята на мою руку, в якій тримаю ще пензлі і палітру. Вона іще ближче нахиляється. Не бачу, як то відбувається, але чую, як її усточка легенько і м'яко, наче теплим листком рожі, доторкнуть моїх уст. Поки прийшов до себе, вона вже біля дверей і з милою усмішкою зникає за ними. А я ще довго стою на місці, не в силі зрушитись з нього. «Ну, майстре, і яке завершення?» – викрикує молодий художник. От ви смійтеся, як хочете, з цієї примітивності події. Думайте собі про неї, що вам заманеться. Але ще нині пригадую цей особливий, цей дитинний цілунок. Може, й найцікавіший з того, що мені дало життя. Нині розумію, що то був цілунок дитини для дитини. Може, то був символ прощання дитинства перед незнаною дорогою у далекий таємний світ. Тоді я, може, цього й не впізнав, але нині вірю в те, що неймовірна інтуїція того дівчатка відчула значення цього цілунку як таємної печаті, що замикає наше таке уже далеке дитинство. А ви ж подумайте, що я міг їй дати, щоб вона могла понести в життя як чистий квіт. І якщо дещо взяла з тої події у своє життя, у своєму дитячому серці, то воно сталося лише завдяки натхненню справжнім мистецтвом, про яке я їй по-дитячому, але дуже щиро тараторив. То безсмертне, що було тієї ночі між нами, з своєї недосяжної величини кинуло між нами тінь піднесення. Ех, зітхає молодий художник, вам би, майстре, писати деякі поезії, бо з позиції справжнього і людського, того земного кохання, то ви приготували нам гірке розчарування. І як вона врешті завершилась, оця жорстоко незавершена симфонія першого, мабуть, кохання? Щодо того, як воно скінчилось. Другого дня приїхала мати і забрала доньку на село до хворого батька, в якого погіршало здоров'я. Я розпрощався з ними, переїхав на квартиру до товариша. А через 2 тижні виїхав з Одеси.